Вітаємо! Сьогодні у нас в гостях українська письменниця, піар-менеджерка та журналістка Світлана Тараторіна. Тож, Світлано, розкажи, будь ласка, коли саме стався той момент, коли ти вирішила, що будеш письменницею?
Вітаю, дякую, класне запитання. Я писала з дитинства, власне, як, мабуть, багато хто, хто зрештою став письменниками. Але моя персональна історія в тому, що я виросла в Криму, і писати українською, я відразу почала писати українською, мені цього дуже хотілося, це був такий мій ще підлітковий протест. Але е, я, я не розуміла, що це, як це, що з цим буде. Далі я поїхала навчатися до Києва і десь продовжила свої спроби, але, мабуть, свідомо вже так, коли вийшов мій перший роман в дві тисячі вісімнадцятому році, тобто свідомо стати письменницею я вирішила, або так склалися обставини вже після дві тисячі чотирнадцятого року, після Революції Гідності. Мені здається, на той час почався цей перший сплеск цікавості до української літератури. І українські видавництва зрозуміли, що видавати тексти українською перспективно, бо ми пам'ятаємо, що було до цього періоду. І, власне, мій перший роман виграв видавничий конкурс. Видавництво шукало нові рукописи, оголосило конкурс. Я подала свій рукопис на цей конкурс, і він отримав перше місце і став книжкою. І, власне, з цього десь почався вже такий більш-менш професійний або усвідомлений шлях в письменстві.
Ти з Криму, як зазначила. Чи складно було російськомовній кримчанці писати українською, говорити українською, думати українською? Чи одразу ти це робила?
Безперечно, складно. А я, я пам'ятаю, і зараз мені це дуже дивно якось згадувати, але тим не менш, в моєму дитинстві до кінця школи, до завершення школи, українська для мене була як, як латина, така мова з книжок або мова з уроків української. І тому такої якоїсь живої розмовної мови я в принципі не чула. І, звичайно, коли я приїхала в Київ навчатися, в мене була перша ілюзія, що я зразу пірну в україномовне середовище, я вивчу цю справжню українську живу, а не там мову умовна з класичної літератури. Так не відбулося. Київ на тоді був доволі там, двомовним, умовно кажучи. Але почався мій теж свідомий шлях, власне, переходу на українську. І свій перший роман я писала практично зі словником. <laughs> Я тримала словник, так, я звіряла якісь, якісь слова, перекладала, звіряла зі значенням і так далі. Але на, десь на завершення вже написання роману я зловила себе на думці, що це моя мова, мова, якою я думаю. І це було так і приємно, і несподівано. І після того, коли мені казали деякі люди, що вони не можуть перейти там на українську, для мене це вже, вже викликає скепсис, тому що я змогла.
То, в принципі, мабуть, для, для людини, навіть дорослої, це не є аж так важко. Треба тільки, справді, цього захотіти і свідомо до цього йти.
Власне, твій перший роман «Лазарус», він став успішним дебютом, і читачі з нетерпінням чекали наступної книжки. Але, наскільки я зрозуміла, ти не з тих авторок, які дуже швидко видають нові роботи. Тож як, власне, відбувається цей процес творчості, процес роботи?
Так, дякую. Це, це справді так. Я, я, я не з тих авторів, що пишуть швидко, <laughs> це правда. До, другий роман, на написання другого роману у мене пішло теж десь, ну, тобто перший роман вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, другий у дві тисячі двадцять третьому. Така велика дистанція, насправді. Тому що для мене, для мене, для мене дуже важлива якась підготовча робота до створення тексту, незважаючи на те, що я пишу фантастику, а для когось здається, що це така якась, ну, начебто нічого такого складного, сідаєш і вигадуєш щось. А, але це не так. Я дуже люблю незвичну фантастику. Мій перший роман ближче до якогось такого історичного фентезі, бо дуже багато історії намішано. Мій другий роман, це взагалі давався мені дуже важко. Мені, з одного боку, дуже хотілося його написати, дати своє осмислення Криму, а водночас а, це був такий роман-пошук для мене самої, тому що мені самій для себе потрібно було відкрити справжній Крим, а не той, якому, який я пізнавала там перші вісімнадцять років життя. Тому ось так, тому це зайняло для мене. Тобто для мене книга – це і про писання, і, власне, про видання цієї книги, але і про цілу, цілу історію роботи до, яка передує до тексту.
Власне, у цій першій книзі ти багато говориш про Київ, про його видатні місця. Ну, так би мовити, ти зізнаєшся у коханні, да, Києву. Чому не Криму? Чому не Батьківщині?
От так якось вийшло, що перший роман якраз присвячений Криму, і для мене це, мабуть, була відповідь на питання, як, як полюбити велике місто, в якому ти опиняєшся, от з такого маленького містечка, як я, з Кримського. І, мабуть, кожна людина, яка опиняється в великому місті, вона десь на початках відчуває себе чужою і якось не може призвичаїтися до нових обставин. І зараз десь про це, про пошуки свого місця в цьому великому місті, про те, як його полюбити. І, мабуть, це була е, якась така моя задача, як так, на пам'яті студентки, потім уже молодої людини. Але, безперечно, не могла не написати про Крим, особливо після чотирнадцятого року. Тому якось так змінилось місцями, але це про а, два, ну, моїх улюблених місця в Україні – це Київ і Крим.
Власне, «Дім солі» написаний вже про Крим, про історичне дослідження Криму. Розкажи трохи більше про цю свою останню роботу, як працювалося над нею.
Я, я довго не могла підійти до цієї теми. чотирнадцятий рік для мене особисто був дуже важким в плані, я маю на увазі, що стосується анексії Криму.
Я пам'ятаю свої враження березня чотирнадцятого року, коли вже ставалися ці всякі події там, в Сімферополі, коли якісь псевдореферендуми проводились. І я не могла зрозуміти, що відбувається, чому так відбувається, чому не чиниться збройний спротив. У мене була купа питань. Потім я поїхала, це, це було вже літо, і це, мабуть, мій був, ну, на, на сьогодні останній візит до Криму. І, і мене якось вразили декілька якихось епізодів. Зрозуміла, що я не могла осягнути, там, побачити і попитати всіх людей, які на той момент опинились в Криму. Але деякі епізоди мене страшенно вразили. Вразили епізоди, коли хтось радів окупації, вразили епізоди, коли, скажімо, молодий кримський татарин-таксист не, не, ну, якби не вивішував прапори України в себе в таксі, казав, що я буду до останнього, ну, якби я підтримую Україну, ні, нічого не змінить ці мої думки і так далі. І це було дуже таке, дуже такий різний Крим і дуже для мене болючий. І, ну, і зрештою я почала писати, власне, історію про Крим, свою історію, аж в дев'ятнадцятому році, так уже писати. А до того моменту, з чотирнадцятого, в мене виникло це бажання зрозуміти Крим, чому він такий, яка його справжня історія, не та, яку мені розказували в школі, не історія російська імперська, не історія, не знаю, цього Ластів'ячого гнізда, чи Воронцовського палацу, чи там дачі Чехова, чи, я не знаю, царських палаців і Севастополь город руської слави. Ні, а те, що передувало цьому, історія величезна Кримського ханства і всього-всього решту. Ну і зрештою дійшла до думки, що справді російська окупація – це все таки такий дріб'язок, піщинка на величезній історії Криму. Якщо це піщинка, то, то значить колись вона теж випаде з цього ланцюжка. Але це, це треба все рівно мені для себе було перевідкрити, собі довести, що все, що мені розказували, це дуже важко. Все, що мені розказували в дитинстві, це все неправда. Це все, що розказувала імперія, хотіла розказати. Щоб довести всім, що Крим їх. Ні, насправді це не так. Дім солі для мене став оцим відкриттям для себе е, півострова, і водночас е, мені дуже хотілося, щоб читач мав можливість теж е, щось для себе знайти, е, щось загуглить, можливо, і, і теж відкрити для себе цей, цю територію.
Проте ти кажеш, що «Дім солі» – це постапокаліптичний роман, а не історичний.
Так. Так.
Що ти маєш на увазі, коли ти ось так уособлюєш, да, свою роботу?
Так, це постапокаліптична фантастика. І ця постапокаліптика як, ну, декорація, мабуть, зовнішня декорація або основна світ, в якому розгортаються події. Звісно, це метафора до якихось моїх переживань, світовідчуття, яке виникло після чотирнадцятого року. Я так і кажу, що чотирнадцятий рік анексія Криму стала моїм персональним таким апокаліпсисом, кінцем світу, тому що я справді, ну, дуже багато речей якось в моїй голові перевернулись. І І, і, і друге, мабуть, саме такий жорстокий світ народився з кількох метафор. І це якась і образа от на тих людей, які не стали чинити опір окупанту, які так легко, можливо, його сприйняли. Тому так багато якихось змінених, умовно мутованих персонажів, які мешкають на півострові. Це і метафора засушеної, засоленої землі, теж покликана в цій ситуації, коли канал, через який йде Дніпровська вода в Крим, був перекритий Україною, тому що вода використовувалась на військові бази. І це, а я якраз із степового Криму, який дуже залежний від цієї води і від каналу. І, і, і на суміші цього всього виросла ось така, може, неприваблива реальність, яка постсвіту, який після катастрофи. Але водночас там є вставні новели, і, в принципі, це зашито в основний сюжет з історії Криму, з найдавніших часів буквально до двадцятого століття, кривавого двадцятого століття. Мені дуже хотілося показати, ну, якби джерело і природу зла, з яким зіштовх... І, і це, це зло романне, воно має реальних прототипів. Ну і ми розуміємо, хто це. У мене в романі вони називаються старші брати, і це якраз ті окупанти, які думають, що це земля їх. Тому е, мені дуже хотілося цей невеликий, начебто, хоча книга груба, обсяг е, роз, вмістити всю історію Криму е, в такій метафоричній е, подобі, щоб дати читачові сюжет, але водночас і привід над чимось замислитися з реальністю.
Тобто слоган на обкладинці книги, що Крим повернеться додому, це особисто твоя історія така.
Так, абсолютно. Так, абсолютно. Я на презентаціях розказую, чому це справді особисто моя історія, але це іще таке, ем, я завжди кажу, що роман починався писатися до повномасштабної війни, до великого вторгнення і завершений, власне, десь, ну, на межі. Я змінила фінал, власне, вже після лютого двадцять другого року, дещо змінила. І, знаєте, як я пам'ятаю дев'ятнадцятий рік, і я пам'ятаю, як ми тоді думали про Крим, і ми говорили всі, що він якось колись повернеться якимось шляхом, але не військовим, бо, не дай Боже, ми будемо дратувати оцього нашого сусіда. А після двадцять другого року все змінилось. І Крим з якоїсь такої площини думання про якось колись, або краще ми не будемо думати про це взагалі, бо дуже боляче, перемістився в такий обрій, наче вже не очікування, а майбутнього, найближчого кроку. Я реально, коли стало звільнення Херсону, Я, нещодавно ми святкували річницю, то мені от буквально реально був вітер з Криму. Я так раділа, я зрозуміла, що якщо Херсон нам вдалося звільнити, то і Крим десь, десь, десь уже ближче, наче, наче от ми його так трошки до себе притягнули. Тому це, та, цей слоган з'явився, власне, після двадцять другого року, і з такої, ну, з категорії якоїсь такої надії вже перетворився на мою впевненість.
Власне, розкажи, будь ласка, про свої ритуали. Можливо, вони в тебе як у письменниці є. Ти, можливо, чимось надихаєшся, хтось або щось тебе надихає, або пишеш романи там під ароматичні лампи чи ще щось.
Я думаю, що в сучасного письменника, особливо українського письменника, ритуалів якось не дуже випадає, коли є час, коли нема тривоги, коли ти там не займаєшся якимось побутовими справами, принаймні я тоді я й пишу. Надихаюсь, мені дуже, дуже допомагає, власне, справжня історія. <laughs> І мені здається, що всіх українців має надихати справжня історія. Тому що у нас було дуже багато драматичних моментів в історії, але усвідомлення того, що наші пращури їх пройшли, і зрештою ми маємо державу після дуже важких років виборювання цієї держави, воно трохи надихає, що ми можемо, ми здатні все це витримати. Тому якщо я, знову ж таки, пишу з якоюсь історичним підґрунтям, то я обов'язково десь гортаю ці джерела, іноді просто навіть старі якісь газети чи стародруки. Це справді дуже допомагає відчути цю добу і, і зв'язок з нею.
У тебе також є література для дітей. Оця Марія Звірів малювала, да, про Марію Приймаченко комікс також написаний тобою. Чи плануєш ще щось робити для дітей?
Планую, <laughs> є, є, є деякі задумки, але скажу, що для дітей страшенно важко писати, тому що тут буквально кожне слово важить, і е, ти відповідальний за кожне слово. І найбільше боюся вразити, травмати-, ретравматизувати або травматизувати дітей, бо ми всі зараз, і діти теж на такі, такому емоційному вулкані, і дуже не хочеться його розворушити. Тому в мене є конкретні там плани для дитячих текстів, і комікс теж, <laughs> але не можу розказати. Але хочу поділитися з вами смішною історією. Нещодавно е, мені хтось скинув уривок відео, пропагандисти наші вороженьки е, розглядали десь на якійсь своїй нараді, не знаю, що це, наш комікс. А ми створили комікс про дітей з прифронтових територій. Ще це був комікс, створений ще до повномасштабного вторгнення, просто про дітей Славянська, Мар'їнки і Красногорівки. І вони це розглядали під таким соусом, що саме підлітки на окупованих територіях є агентами опору, значить, режиму. І саме вони здають е, локації військових, і ось на такій літературі вони вчаться. <laughs> І це, це було дуже кумедно.
Але з іншого боку, знаєте, мене трошки це потішило в якому плані? Що ці підлітки, які виросли, народились, виросли в Україні, щоб вони, незважаючи на весь шалений тиск, вони продовжують чинити опір, вони продовжують вірити, що Україна повернеться, і ціною неймовірних зусиль вони продовжують співпрацювати з Збройними силами. Ну, єдине, що можна їм побажати, щоб вони береглися і, і зберегли цю віру і себе до нашого повернення.
Світлано, ти пишеш постапокаліптику, а читаєш, власне, що сама?
Люблю постапокаліптику. Я люблю, я завжди, ніхто не вірить, але я кажу, що це, мабуть, найоптимістичніший жанр, тому що він про людей, які прожили. Це постапокаліптизм. Ті, що прожили умовний кінець світу, вони вижили, вони йдуть далі. Це про надію, про незламність, незламність прям всього людства і конкретних людей. Тому мене теж це надихає. Знаєте, жодні жахи е, уже українців не лякають, вигадані художні. <laughs> Так, авторам і постапоку, і горору їм стало в рази важче в цьому плані. Тому що у нас реальність може налякати кого завгодно. Але водночас це, це відволікає, і це, і це є такою територією безпечних якихось таких наче страхів, де ти можеш на кожному кроці сказати, а, то це таке, таке вигадане. Тому так, я, я це читаю для задоволення, для якогось такого теж натхнення, бо деякі речі справді додають стійкості.
Якщо можна, розкажи, над чим працюєш зараз, що наступного побачать та почитають читачі.
Декілька проєктів різних, і коротка проза, і е, готуються колективні, тобто збірки міжавторські, і, і працюю над продовженням Лазаруса. Щоправда, я про це давно вже говорю, і скоро перетворюся на такого Джорджа Мартіна, <laughs> який все обіцяє продовження, а його все немає. Але тим не менш, мені хочеться це зробити, а, тому якби проєктів багато. Але, ну, знаєте, вихвалятися можна вже готовою книжкою або чимось виданим. Тоді це те, що можна взяти до рук, комусь порекомендувати.
Світлано, дякую за таку цікаву літературну розмову. Нагадаємо, що сьогодні у гостях у нас була Світлана Тараторіна, українська письменниця та журналістка.